З велоспорту. Розпочинали змагання спортсмени в індивідуальному переслідуванні. Та окрім суперників довелося ще змагатися з низькою температурою. Набрався дрижаків з холоду і журналіст «Огляду дня» Мирослав Новосад.
Холодно на велотреку сьогодні усім глядачам на трибунах, суддям на старті та й самим спортсменам. На холоді навіть стартовий пістолет дає збій. Не холодно лише Анастасії Мітрофановій, та й то через те, що тільки закінчила гонку.
Проехала только что, еще жарко.
Грітися на треку за кілька секунд буде і Надія Сатин, а поки її ноги примотують звичайним скотчем до педалей велосипеда.
Це щоб ноги не повилітали з педалі. Страна у нас хороша.
Сатин стартує добре, в суперниці жодних шансів. Результатом не задоволена лише через холод на треку. Каже, як тепло, їдеться краще.
Легше дихати і м'язи не так мерзнуть. Тому результати можуть влітку на секунд 10, це мінімум, бути вищі.
Гріється поза треком, тобто розминається на тренажері Микита Михайлов. Стоячи на місці, розвиває швидкість.
Ну, 60 можно, можно больше.
А от зовсім не холодно Віталію Кухару з Житомира, у нього своя біда, він тут наймолодший, а тому стартувати йому боязко. Дуже потребує підтримки тренера.
Він саме молодший, він боїться, що буде останнім. Я його просто підганяв, щоб йому казали, що він не останній, щоб в нього було підтримка тренера. Тобто є підтримка, і він себе впевненіше чувствує на треці.
Мерзнути на треці спортсмени будуть до неділі 20 лютого. Мирослав Новосад, Олег Тибінка, Огляд дня.